Добрий день! З вами програма "Садівництво по-новому" і я її ведучий Сергій Коженевський. Сьогодні я хочу поговорити з вами про виноград. Начебто величезна кількість існує програм, про нього вже, напевно, безліч фільмів знято, дуже багато про нього говорили, але я хочу поділитися своїми думками. Можливо, вони вам знадобляться. Так як програма наша називається "Садівництво по-новому", то ці методи та способи догляду за виноградом, можливо, відкриють вам очі на цю цікаву плодову культуру. Свого часу винограду в нашій країні була приділена величезна увага. По всій країні були створені опорні пункти виноградарства для того, щоб адаптувати виноградну лозу до клімату, що змінюється, до різних природних умов нашої країни, різним ґрунтам, для того, щоб можна було отримувати постійні та якісні урожаї. Можна сказати, що до вирішення цього завдання підійшли тільки зараз, тому що з'явилася величезна кількість гібридних форм винограду, з'явилася велика кількість людей-ентузіастів, які цій культурі приділяють велику увагу. А починалося все насправді з простих сортів або з простих гібридних форм, які на сьогоднішній момент, можна вважати, були несмачними, некорисними та виробляли неякісні ягоди. Моє дитинство пройшло у місті Пінську, Білорусі, де знаходився південний опорний пункт виноградарства і виноробства. Він якраз перебував на дорозі, яка вела до вокзалу. За великим дерев'яним парканом, за яким ховався сад, в якому ріс виноград. Взагалі, це невідома культура в Білорусі, звичайно ж, яка не приносила в той час ніяких корисних сортів. Звичайно, спеціалісти примудрялися зрізати пагони, які звуться чубуками, укорінювати їх і висаджувати в своїх садах. Таких два сорти винограду або гібридних форм винограду в нашому саду було два. І щороку я восени маленьким хлопчиком чекав, коли ж вони нарешті дозріють. А вони не дозрівали щороку і не дозрівали. Тобто ті сорти винограду, які були обрані в нашій місцевості, які використовувалися на опорному пункті, були, якщо можна так сказати, сирими і на той час не давали ніяких плодів. І все моє дитинство я мріяв про виноград. Потім, потрапивши до Києва і отримавши свою ділянку, я зразу ж захопився виноградом. На моєму шляху під час моїх пошуків трапилися мені чудові мої вчителі. Це Петро Олександрович Мазур, якого я вважаю народним академіком. Це Семен Олексійович Прокопенко, який є найстарішим нашим виноградарем Київщини. Ці люди навчили мене по-справжньому доглядати виноград, зрозуміти цю лозу і її полюбити. Я не можу сказати, що в мене дуже велика колекція за сучасними мірками, але там більше 60 сортів винограду на моїй ділянці зараз росте. І щороку я намагаюся отримати від наших селекціонерів, народних селекціонерів, якийсь один універсальний сорт, який би задовольняв всіх своїми ягодами. Можу сказати, що таких сортів не буває, тому їх так багато сортів, що для кожної людини, для кожного садівника знайдеться свій особливий сорт. Але зараз конкретно про виноград я хочу сказати наступне, що в наших умовах, умовах Київщини та всієї території України, виноград став уже стандартною культурою, яка може давати хороший урожай. Він може вирощуватись в укривній та неукривній культурі. Це можуть бути плоди з насінням або без насіння. Це може бути дуже великий виноград, це може бути виноград з різним присмаком, це американські сорти. Але це справжній виноград, який вирощений в наших умовах, володіє всіма корисними якостями для створення повноцінного харчування. Життя виноградного куща починається з невеликого пагона, так званого чубука. Його можна різними способами окорінити. Я використовую підручний матеріал, тобто використовую ось такі пакети з-під молока, в яких я роблю пухку суміш і вкорінюю чубуки. Ось так починається життя виноградного куща. Основна помилка виноградарів у нашій зоні – це те, що вони неправильно висаджують виноградні кущі, вважаючи, що виноградний кущ дуже схожий на, наприклад, на дерево яблуні або ж груші. Тобто бачать коріння, і коріння повинне на кілька сантиметрів під землею знаходитися. Вважають, що зверху повинен стирчати стовбур, як, наприклад, ось тут стирчить стовбур, і потім вже йде крона, створена З перших, так скажемо, бруньок пагона. У винограду все навпаки. Тобто вчені Київщини та вчені України для різних зон визначали рівні посадки, так скажемо, п'ятки виноградного чубука, з якого йде коріння. На якій глибині повинно бути 55 сантиметрів, 50 або 60. Я думаю, що може бути і кілька дисертацій різних захищено. Але ось визначили, що це глибина на наших землях, які промерзають, вона повинна бути ось у цих межах 55, 50 або 60 сантиметрів. Скажете, глибоко. Але це те, що дозволяє виноградному кущу дуже довго жити. Тобто при посадці виноградний кущ висаджуємо ось на таку глибину. Причому перший рік навіть не цю яму, яку підготовлено, ми навіть не заглиблюємо. Я приїхав до свого товариша, якому довго розповідав, як треба висаджувати виноград, а він мені каже, у мене весь виноград загинув. Я приходжу і дивлюся, що він зробив. Він посадив точно так, як я вам зараз розповів. Тобто він посадив виноград, коріння на глибині 3 чи 4 сантиметри, далі йде чубук, як стовбур, ну і зверху йде чубчик з листя. Він каже, ти знаєш, він не перезимував, тому що було порушено технологію посадки. Тобто у нас, в нашій місцевості, технологія посадки заглиблена, і перш ніж посадити виноград, потрібно викопати велику посадкову яму і виконати всі вимоги для посадки винограду в наших умовах. Тому що вважається, що у нас зона вирощування винограду – ризиковане виноградарство. Тобто якийсь рік може пощастити і він не замерзне, а якийсь рік може й не пощастити. На початку у нас було тільки в основному укривне виноградарство. Наступний момент, про який забувають виноградарі і які не розуміють, як це робити, особливо жінки. Виноград плодоносить на лозах, які визріли в попередньому році вегетації. І вони ці лози підв'язують вертикально, наприклад, або ж обрізають їх дуже сильно. А для того, щоб отримати урожай, нам необхідно гарно визрівшу лозу, яка вже перезимувала, покласти практично горизонтально і використати її бруньки, з яких підуть плодоносні пагони, які вже підв'язуються вертикально. І ось це правило до цих пір багато виноградарів не можуть завчити. Або це виноградарі-початківці, і це призводить до того, що гинуть виноградні кущі, або ж вони не дають урожай. Якщо подивитися на ось цю конструкцію, в якій я сиджу, то ця конструкція зроблена знову з невеликою хитрістю. Хитрість полягає в тому, що навколо цієї конструкції посаджені виноградні кущі.
які один одного запилюють. І їхня якість урожаю збільшується за рахунок підібраної композиції, тому що виноградні кущі поділяються на переважно жіночого типу плодоношення або чоловічого, або змішаного плодоношення. Це теж потрібно знати. Щоб запилення було повноцінним, необхідно проводити комбінування деяких виноградних сортів, які зроблять якісне запилення плодів. Крім всього, ми повинні видаляти всі слабкі пагони на виноградному кущі. Не шкодувати, пам'ятаючи про ту казку або історію, як осел об'їв або обдер, зробив обломку плодоносних пагонів, і як потім господар був спочатку засмучений, а потім був дуже здивований, що осел йому підказав метод догляду за виноградом. Коли він отримав величезний урожай, тобто всі слабкі, погано розташовані пагони або перевантажені пагони, ми повинні нормувати, а слабкі видаляти. Тоді всі соки, що повинні потрапити у грона, заповнять ці грона, і ви отримаєте чудовий, красивий урожай. Виноград відноситься до ліан, тобто тих рослин, яким потрібна опора та які постійно прагнуть угору. Тобто, що б ми не робили, ми бачимо, що пагони винограду завжди прагнуть угору, і ми повинні забезпечити йому ці умови. Тобто у нас повинні на виноградному кущі знаходитися такі пагони, які знаходяться у вертикальному положенні, куди йдуть соки, і які нам створять ту плодову стрілку або плодову гілку, яка в наступному році дасть нам хороший урожай. На цьому засновані всі системи обрізки винограду. Тобто у нас має бути сильно зростаюча гілка, яка добре розвинеться, визріє і наступного року подарує нам виноград. І це повинні зробити ми. Ми повинні її вибрати, ми повинні створити їй умови, і тоді ми будемо з виноградом наступного року. Ще один момент. Не будьте жадібними, вмійте рахувати навантаження виноградного куща, тобто скільки ягід за вагою він вам може принести, або скільки грон виноград даного сорту або гібридної форми може вигодувати. Якщо ви будете перевантажувати виноград, то він буде з кожним роком чахнути, хворіти і не буде давати повноцінних ягід.
Тому, користуючись цими простими порадами, їх можна навіть назвати банальними порадами, ви можете на своїй ділянці отримати прекрасний виноградник. Свій виноградник, свої виноградні кущі я використовую на всіляких шпалерах і пам'ятаю про те, що виноград – це ліана. Я використовую різної висоти шпалери, різних конструкцій, як ви бачите, різні альтанки, різні способи його формування для того, щоб, використовуючи рельєф місцевості та використовуючи свої тут можливості, отримувати повноцінні кущі. А на цьому все. З вами була програма "Садівництво по-новому" і я її ведучий Сергій Коженевський. До нових зустрічей на телеканалі 6 соток. Озвучено українською мовою телерадіокомпанією "Трофей".